Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, на шкільному подвір'ї люди, бабусі сидять на лавочках, хлопчики там біля воріт вже передягаються. Грали в футбол тільки що. Люди гуляють вон там от з собаками. Хтось іде у крамниці щось купити. Ми з Максиком на прогулянці. Звісно. Все як завжди, все як повинно бути. Сьогодні 3 лютого вже наближається до свого кінця, логічно, понеділок. Робочий закінчився. Бачите, там багато з собаками гуляють і тут. Я вже казав учора, таке враження, що собак у Харкові залишилось більш, ніж дітей. Але і діти. І он біжить, <laughs> потренувався в футболу. Багато, на жаль, виїхало дітей за кордон, в інші більш тихі місця України. Ладно, будемо сподіватися, що усі повернуться. Настане весна, настане мир. І всі повернуться до рідних домівок. Так, як пройшов день у Харкові? <laughs> Все завжди, все як завжди, але тривог дуже багато було. Гудить, гудить тривога, гудить відбій. Знов тривога, знов відбій. І так багато разів. Навіть не порахуєш. Ладно, будемо сподіватися. Все, усім тихого вечора. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, блін, пока.